Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії Василя Іванчука, який він грає на міжнародному шаховому фестивалі в іспанському Сіджесі. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу в спортивному плані партію, яка була зіграна в шостому турі. Василь Іванчук на півочка відставав від лідерів і грав чорними проти значно більш молодого французького гросмейстера Жозефа Жиреля. У цій партії розгорнулася дуже цікава теоретична дискусія у слов'янському захисті. D4 зіграв француз, кінь F6, C4, C6, кінь F3, D5. Е3 грають білі і після слон F5 виходять конем на C3. А6 грає Василь Михайлович, прагнучи просунути пішака на B5. Білі грають кінь Е5 і після кінь БД7 виходять ферзем на Б3, нападаючи на пішака. Чорні його захищають, одночасно двічі нападаючи на коня. Білі б'ють на d5, чорні забирають коня, ДЕ, кінь б'є d5. Ця позиція досить часто зустрічається в партіях сильних шахістів сучасності. У поєдинку Веслі Со та Магнуса Карлсена у Вейк-ан-Зее 2017 року білі забрали коня, і після взяття слон d2 зіграв Веслі Со. Карлсен побив пішака, слон c3, чорні повернули матеріал, зіграли Е6, після відходу ферзя спокійно зробили рокіровку, врешті-решт партія закінчилася в нічию. Але Жирель обирає більш амбітний хід, він ставить слона на c4, чорні укріплюють коня ходом Е6 і білі грають Е4. Відбувається розмін легких фігур. Але на взяття коня білі відповідають взяттям слона. Що далі робити Іванчуку? Заслуговував на увагу хід ферзь б'є Е5 шах, щоб після перекриття повернути коня на d5. Білі забирають ферзь d5, взяття на b7 і c5, пропонуючи розмін ферзів. Але ферзь b6, і далі чорні забирають на f5, рокіровка, слон e7, тура fd1, ферзь e6, слон c5, розмін на b6. До цього еншпілю дійшли декілька гросмейстерських партій. Звісно, білі зберігають певну перевагу завдяки потенційному прохідному пішакові на ферзовому фланзі, але чорні точною грою, мабуть, повинні все ж таки зрівняти гру. Та Василь Іванчук зіграв інакше. Він відразу повернув коня на d5, білі забирають коня слоном. І тут Василь Михайлович припускається вже серйозної помилки. Треба було все ж таки забрати на e5, що після слон Е3, ферзь d5, взяття c5, ферзь b6 з перестановкою ходів призводило до розглянутого варіанту. До речі, окрім сумного для чорних еншпілю, тут є і більш веселий варіант. Зіграти слон Е7 І пожертвувати пішака, закінчивши розвиток. Взяття 2 нулі ЕФ, ферзь б'є F7. Далі чорні грають тура F B8 і дійсно отримують серйозну компенсацію за пішака. Так, чорними у 2022 році проти польського гросмейстера Дуди зіграв сумнозвісний екс-українець Кирил Шевченко. Але Василь Михайлович зіграв інакше. Він побив слона пішаком С. І, як я вже сказав, це серйозна помилка. 2 нулі зіграв Жирель. Відразу два білих пішаки перетнули демаркаційну лінію. Жодного з них чорні брати не можуть. Якщо побити на Е5, то білі відповідають взяттям на Б7, нападаючи на туру, і тут чорні ризикують просто не закінчити розвиток. Якщо ж побити ЕФ, то білі зіграють слон F4, і після слон Е7 тура АЦ1, а далі Е6 з темпом відкриваючи діагональ, заходимо турою на С7, і у чорних також дуже серйозні проблеми. Раніше грали тут і слон Е7, і слон С5, але знову ж таки чорні в тих партіях рівності не досягали. Тому Василь Михайлович вирішив зміцнити свою пішакову структуру, зігравши ферзь d7. І цей хід раніше також зустрічався. Тут білим треба було зіграти слон F4. Після слон Е7 піти ферзь G3, нападаючи на пішака. Звісно, робити коротку рокіровку не можна, F6 – вирішальний подвійний удар. Якщо ж зіграти G6, двічі нападаючи на F5, то білі все одно грають тура АЦ1, захоплюючи відкриту лінію. Якщо побити пішака ходом GF, то ферзь заходить на G7, нападаючи на туру. Після відходу слона 6, далі взяття на H7, і чорні втрачають якість. Якщо зіграти ЕФ, то маневр, який ми з вами вже бачили. Е6, напад, далі тура С7, ферзь Е3 і чорні безпорадні. Тому чорні зіграли Б6, готуючи поле С5 для слона. Після F6 вийшли легкою фігурою, але білі грають слон Е3, ферзь Б5, ще один точний хід Б4, взяття ферзь Е3, і білі отримали велику позиційну перевагу, яку в подальшому конвертували у перемогу. Але французький гросмейстер зіграв менш точно, розвинувши слона не на F4, а на Е3, що дає Іванчуку певні надії на подальшу гру. Слон Е7 грає українець, тура АЦ1. На жаль, зробити рокіровку не вдається. Після F6 забираємо слона 6 напад, водночас відкриваючи третю горизонталь для ферзя, чорні втрачають матеріал. Тому ЕФ зіграв Іванчук, тура FD1, нападаючи на пішака, і нарешті 2 нулі.
Але білі забирають на d5, ферзь e6 і заходять турою на c7, нападаючи на пішака b7 двічі. Тут заслуговував на увагу хід тура fd8, намагання спростити гру і врятуватися в ендшпілі. Після взяття забираємо f4, розмін на b3 і слон b4. Віддають пішака чорні, але укріплюються на ферзовому фланзі ходом а5. Далі король f2, h5, квартирка, король e2, тура c8, і завдяки активності тури чорні отримують певну компенсацію за відданого пішака. Та й цього зайвого пішака білих здоровим аж ніяк не назвеш. Але Василь Іванчук зіграв інакше. Він поставив пішака на b5 і після тура d d7, подвійний напад на слона, забрав на b3, а б тура fd8. Український гросмейстер використовує слабкість першої горизонталі. Якщо забрати на e7, то відразу мат на d1. Якщо зробити квартирку ходом f3, то після розміну король f8, далі тура c8, у чорних все в порядку. Але Жозеф Жирель зіграв найкращим чином. Він пішов g4, створивши загрозу взяття слона і напавши на пішака f5. Іванчук розмінює одну пару тур, і знову ж таки пішак та слон під боєм, і робить найсильніший хід f4. Як ми вже зрозуміли, чорні не могли уникнути віддачі пішака, і Іванчук віддає матеріал в найкращій для себе редакції. Але після слон б'є f4 Іванчуку вкрай необхідно було б зіграти король f8, підтягуючи короля до центру. Після король g2, король e8, якщо відійти турою по сьомій лінії, наприклад, на b7, то буде тура d8 і чорні активізують свою туру. Тому білим краще зіграти тура d1, але тура чорних стає на c8. Після король f3, тура c2, тура d2, тура c6, король e4. У білих зайвий пішак на королівському фланзі, непогані шанси на перемогу, але все ж таки цей варіант був кращим, ніж те, що сталося в партії. А в нашому поєдинку Василь Михайлович залишив короля на g8, пішов слон c5, і за таких умов білій турі на сьомій горизонталі ніщо не загрожує. Білі просто підсилюють свою позицію. Грають король g2, h6, h4, тура e8, h5, тура e6. Білі грають слон g3 і після f6 просувають пішака на f4. Відбувається розмін на e5. Отже, у білих зайвий прохідний пішак в центрі, тура d7 дуже активна, а у чорних немає жодної контргри. Тура e7 зіграв Василь Іванчук, намагаючись врятуватися в слоновому ендшпілі. Комп'ютер пише, що можна було міняти тури, і зігравши e6, білі отримували вигране легкофігурне закінчення. Але Жирель не став міняти свою активну туру, пішов тура d8 шах, після король f7 швидко прийшов королем у центр, позиція білих абсолютно виграна.
Іванчук програв дуже швидко. Зіграв тура c7, після шаху перекрився, це вирішальна помилка, але все одно у білих виграна позиція. Звісно, слон h4 і перехід у пішаковий ендшпіль фіксує легку перемогу білих. Тому тут Василь Михайлович здався. Ось така прикра партія. Звісно, головна причина програшу Іванчука – не дуже вдалий дебютний варіант, в якому суперник продемонстрував хорошу підготовку. Можливо, Василю Михайловичу варто було розіграти менш принципову дебютну лінію, не пов'язану з форсованими ходами, і, як то кажуть, на класі спробувати переграти значно більш молодого і менш досвідченого суперника. Але сталося, як сталося. Ця надважлива в спортивному плані партія українцем була програна. Після цього поєдинку його суперник підіймається на вершину турнірної таблиці, буде грати з лідерами, а Василю Михайловичу варто зібратися і в останніх трьох турах викластись на максимум. Лише в такому разі українець може сподіватися на високі призові місця. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!